Huh.
Ні, не може. Електронне направлення містить лише назву призначеної медичної послуги і не містить конкретного надавача такої послуги. В обов'язки лікаря входить лише призначення конкретного найменування необхідних обстежень та процедур для встановлення діагнозу. Однак лікар або лікарка не можуть вказувати пацієнту, до якого надавача цієї послуги він має звернутися. Право обирати залишається за пацієнтом. Звісно, якщо лікар бажає висловити персональну рекомендацію щодо якості послуг в тій чи іншій клініці, особливо якщо пацієнт поцікавився цим питанням перший, це не може заподіяти шкоди. Однак конкретної вимоги, дотримання чи недотримання якої може вплинути на подальше ставлення до пацієнта в ході його лікування, висуватися не може.
Ага.